Кремль не збирається зупинятися по лінії розмежування. Чи дійсно Путін щось там пропонував обміняти? І, зрештою, а що ж Будапешт? Який післясмак ось цієї зустрічі Зеленського і Трампа? Давайте розбиратися. Мене звати Сергій Чернишов. Поки я розпочинаю, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, і я чекаю на вас у коментарях. Отже, пішли тут теорії після п'ятниці минулої, після сімнадцятого жовтня, що от все, тепер треба зупинятися по лінії, що начебто Москва готова там зупинитися, Трамп закликав, Україна начебто теж готова до цих переговорів. Зрештою, така дещо каша і сумбур. А от двадцятого жовтня, в понеділок, виходить прес-секретар Путіна, рот Путіна офіційний Дмитрій Пєсков, і каже, причому каже він це Інтерфаксу, що я його процитую, він каже, що е, назвав газетними повідомленнями висловлювання Трампа про те, що слід в якості першого кроку для початку повномасштабних мирних переговорів зупинити війська на їхніх нинішніх позиціях. Ця тема, це пряма мова Пєскова, неодноразово піднімалася, піднімалася з різними нюансами в ході російсько-американських контактів, і російська сторона щоразу давала відповідь, і ця відповідь добре відома. Послідовність позиції Ерефії не змінюється, каже Дмитрій Пєсков. Тобто, що він каже по суті? Що так, а, ну, щось там Трамп наговорив, а Кремль постійно мав позицію, що ми ні, не зупиняємось, ми собі просуваємось далі. Давайте пропонуйте, робіть якісь пропозиції, от тоді будемо зупинятися. Я можу навіть показати Інтерфакс сьогоднішній російський. От, він просто каже, що ну, багато було заголовків газетних, насправді то. І, по суті, нічого це спільного з реальності немає. Заявив, що позиція не змінилася. Бачите, після висловлювань президента США Дональда Трампа про необхідність зупинки військ Р Ф і України на нинішній лінії зіткнення на, для початку переговорів. Газетні повідомлення і не більше того. До речі, от мені подобається, що там і Financial Times, і Washington Post, і Axios, Axios, і сі ен ен, там один на одного посилаються, потім на якісь свої джерела, одні їм відомі, і розповідають якісь секрети Полішинеля. Ну, Financial Times, я просто нагадаю, що під час зустрічі з Укра... між українським президентом і президентом США вони написали, посилаючись знову ж таки на свої джерела, що Трамп закликав Зеленського і Україну, в особі Зеленського Україну, прийняти умови Росії щодо припинення війни і розповів, що диктатор Ерефії, ватажок кремлівців Володимир Путін погрожував знищити Україну, якщо ну, ці умови не будуть прийняті, якщо Україна не погодиться в особі Зеленського. Цікаво, що він нищить Україну в повномасштаб, під час повномасштабного вторгнення вже четвертий рік поспіль. Багато чого йому вдається, але ну, знищити повністю Україну, якщо з дві тисячі чотирнадцятого року рахуємо, то одинадцять років загалом він нищить, і тепер от Трамп чомусь виступає адвокатом Путіна, що погоджуйся, як каже Financial Times, знову ж таки, а інакше все буде ще гірше, ніж зараз. Ну, Дональд Трамп начебто також закликав Володимира Зеленського не просто е, прийняти е, ці умови, а що ну, неодноразово це переростало в перепалку, так от пишуть ЗМІ Financial Times, під час якої там Трамп постійно лаявся, як повідомляли особи, обізнані з ситуацією, там начебто переходив на нецензурну лексику і так далі. Але Трамп сам пізніше ж заперечив, що примушував Зеленського погоджуватися на передачу а, Росії всього Донбасу, начебто це теж було однією з умов. Е, він так і сказав журналістам, що ми вважаємо, що вони повинні просто зупинитися на лініях, де вони знаходяться. І одразу після зустрічі з Зеленським Трамп закликав укласти мирну угоду, зупинитися там, де вони є. Цікаво, що за даними The Washington Post, тут більш ключова, більш, більш ключовий момент, Путін у розмові з Трампом вимагав повного контролю над Донеччиною, так Washington Post пише, для завершення війни, натякнувши, що натомість готовий поступитися частинами Запорізької та Херсонської областей. От я ж кажу, що Axios і сі ен ен згладжували там кути, що за їхньою версією розмова була напруженою, але без лайки. А тут, знаєте, дізнаємося, що ну, от переходив на крик Трамп, там ледь не матюкався, і загалом це було схоже на оту е, сварку в овальному кабінеті між е, президентами США і України, але тільки без камер. Е, обмін. Це набагато цікавіше. Я почав насправді міркувати і аналізувати, що а з чого це раптом Путін пропонував якийсь обмін, там, що він Херсонську і Запорізьку область може обміняти. Ну, він, по-перше, можливо, хтось погано знає Путіна, але він нічого просто так не віддає і не обмінює. Тобто він захопив частину цих областей, він після псевдореферендуму в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому, включив ці області до складу Ерефії, ну, змінив конституцію, ці області входять за російську конституцію до складу е, Російської Федерації, не більше, не менше. І от, ну, я думаю, ну, може, я щось не, не розумію. Почав читати там хороших русських, всяких там Латинін і так далі. А вони теж не розуміють, а як так може бути? І тут, ну, натрапив я на таку думку і сам дійшов до висновку, що, ну, мабуть, він нічого віддавати просто так точно не збирається. В принципі, не збирається. І уявити, ну, наприклад, що він відмовиться від Мелітополя, Бердянська і, найголовніше, сухопутного коридору в Крим, ну, це якийсь нонсенс. Ну, ну, я не знаю, що має статися, щоб е, Путін відмовився від сухопутного коридору. Тобто він забирає е, Донецьку область остаточно, так, ну, там весь Донбас він контролює і е, відмовляється від сухопутного коридору. Так, ну, він до Маріуполя доходить, а далі що? Він на Запорізьку область не, не, не буде претендувати? І як? Міст тільки? Ну, так, вам скажу, типу, слов'янська краматорська агломерація, це, звісно, добре, але, ну, така відмова, тим більше, знаєте, ну, щедра пропозиція, така щедра в лапках Путіна, я думаю, що звучала е, приблизно так, що Україна повинна віддати Донеччину всю, а він, ймовірно, я так думаю, може не претендувати на залишки тих областей, які були окуповані, ну, тобто на залишки Запорізької та Херсонської областей, які він три роки ж вписав до російської конституції, і які він, ну, по суті, зараз не має шанси захопити знову, тому що це правий берег, це Запоріжжя, це Херсон. Це дуже важко, тому що це треба форсувати Дніпро і, як то кажуть, і оце от усе. Думаю, що просто в цих маніпуляціях просто американський істеблішмент, зокрема політичний, ще не навчився розрізняти всі тонкощі цього російського гопника, який може просто, ну так, майстерно заплутувати формулювання для того, щоб Американці не розуміли, що відбувається. Я думаю, що от просто рівень експертизи, ну, доволі неповний щодо Путіна, і от далі мені здається, що він може маніпулювати процесами. Ну, а що ж Будапешт? Так, тут ви сказали, я запитав на початку, і багато хто запитує, що а от що ж Будапешт? Ну, Володимир Зеленський, процитую його, він вважає, що це не найкраще місце для перемовин, про які попередньо домовилися президент США Дональд Трамп і Володимир Путін. Як повідомляє Інтерфакс, лише ну, Україна, до речі, сказав, заявив у спілкуванні зі ЗМІ. Я не вважаю, що Будапешт найкращий майданчик для цієї зустрічі. Безумовно, якщо це може принести мир, то все одно в якій країні буде зустріч, прокоментував він і додав, що говорив про це раніше зі спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом і пропонував інші потенційні варіанти. За словами президента, для майданчиків зустрічі було багато різних достойних варіантів. Зокрема, пропонувалася Швейцарія, Австрія, Ватикан, Саудівська Аравія, Катар, Туреччина. Ми говоримо про мир в Україні, каже Зеленський, а не про вибори в Угорщині. І тут от важливо, а хто ж бенефіціар всієї цієї історії? А це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, найголовніший. Зрозуміло, що ну, будуть намагатися там знову ж таки поговорити і про щось домовитись, так, але думаю, що, скоріш за все, це буде ем, зустріч, яка відбудеться в Угорщині, це буде щось на кшталт е, сторони домовились домовлятись далі. Хоча, ну, от Володимир Зеленський казав, що він готовий приїхати до Будапешту, зустрітися з тим самим Путіним під час зустрічі Трампа з самим Путіним, але, ну, ви ж бачите всі заяви, які лунають. Про що там готовий домовлятися Путін, ну, чесно кажучи, мені досі не зрозуміло. На думку президента України, от дарма ж зараз у нас Орбан на екрані, що активність Орбана така і те, що була запропонована Угорщиною, зрештою це буде Угорщина, якщо туди Путін прилетить, що викликана не турботою про мир, а про власні результати виборів навесні. Навесні дві тисячі двадцять шостого року. Тобто хоче зібрати зараз Орбан найбільші плюшки з цієї зустрічі. Ну а ну перша зустріч, яка відбудеться між Трампом і Путіним, ну можливо, ще Зеленський туди теж поїде, на мою особисту думку, завершиться тим, що я сказав. Сторони домовляться домовлятись. Ну і, знаєте, ще запитання, а як же ж полетить Ор... Орбан, Путін, якщо він там і в нього Е, і ордер на арешт Міжнародного карного суду, кримінального суду, Ем Ка Ес, Міжнародного кримінального суду, там Римський статут багато де ратифікований, там і в самій Угорщині, до речі, він ще діє, я вже робив в попередньому огляді. Ну, дивіться, карту, мапу показую, що наймовірніше там Польща, ми думали, як ще, через що саме, ну, Словаччина можливо, але до Словаччини ще долетіти треба, а там Польща і Україна, звісно. Е, наймовірніший маршрут може бути через Туреччину, далі, от бачите, Греція може надати йому простір, Болгарія може, в принципі, надати. Якщо Болгарія, то взагалі там далі Сербія і Угорщина. Якщо Греція, ну, можливо, ще Північну Македонію треба буде зачепити, але, тим не менш, все це абсолютно цілком реально. А, і, знаєте, якось зовсім вже геть забули і про томагавки, про які розмірковували, томагавки там будуть, не будуть. Виявляється, вони і самому Трампу, і Сполученим Штатам потрібні. Зрештою, що думаєте ви про те, ну, наскільки ефективною може бути зустріч взагалі, чи можна там розцінювати як якийсь позитив результати після Сполучених Штатів Америки, що для України, перш за все, ну і чого очікувати від е, Угорщини, від цього саміту? Ну, пишіть в коментарях. Е, мене звати Сергій Чернишов. Підписуйтесь на канал просто зараз і до зустрічі!